Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Віра від слухання. Римлян 10:17. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Пастор Боб зазнав травми, через яку серйозно постраждав його голос. Від цього він впав у депресію, яка тривала 15 років. На що годиться пастор, який не може говорити? Він шукав відповіді на це питання, виливаючи свою тугу та розгубленість перед Богом. Я знайшов лише один вихід – звернутися до Слова Божого, згадує він. Пастор Боб почав старанно вивчати Біблію, і що більше він це робив, то сильнішала його любов до Бога. Я вирішив поринути в Писання і ввібрати його в себе, наскільки це можливо. Адже віра походить від слухання, а слухання від Слова Божого, каже він. Ці слова «віра від слухання» записані в посланні апостола Павла до римлян. Павло хотів, щоб усі його співвітчизники юдеї увірували в Христа і врятувалися. Але як їм повірити? Є лише один спосіб – слухати звістку про Спасителя, що міститься в Божому Слові. Пастор Боб залишається вірним своєму рішенню. Щодня він слухає серцем те, що Біблія розповідає йому про Христа. Він може говорити не більше години на день, відчуваючи при цьому сильний біль. Але він продовжує знаходити мир і задоволення в Бозі через занурення у Святе Письмо. Будемо і ми вірити, що Христос відкриває нам себе в наших труднощах. Він зміцнить нашу віру, якщо ми будемо уважні до Його Слова, хоча б які не випали нам випробування. Як занурення у Святе Письмо зміцнило вашу віру? Чому ми можемо бути задоволеними, навіть якщо в житті виникають труднощі? Помолимось. Люблячий Боже, Ти даруєш мені надію всупереч болю та невизначеності. Зроби мені такою, якою Ти хочеш мене бачити. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.